Щонайменше вісімнадцять російських військових знищено і, ймовірно, серед них командир вісімсот десятої бригади морської піхоти російської армії. Це наслідки вдалого удару сил оборони по командному пункту у російському Льгові на Курщині. Так повідомляють в управлінні стратегічних комунікацій Зе Ес У. Ще двадцять п'ятого грудня наші війська атакували будівлю, де був командний пункт. вісімсот десята бригада морської піхоти – це один із кількох підрозділів, які наразі посилили штурми наших позицій. І дедалі більше з'являється інформації, яка підтверджує, що окупантів підсилює іноземний контингент, зокрема солдати армії Північної Кореї. Чи це справді вони? І чи є ризик втрати Курщини з-під контролю Збройних сил? Про це запитаємо командира батальйону безпілотних систем Максима Ярмошина. Максиме, вітаю. І розкажіть нам, будь ласка, про що свідчить ось така активність ворога на Курському напрямку?
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава!
Така активність на нашому відтінку свідчить, що ворог задіяв додаткові резерви в бажанні догодити свою диктатору. Я вважаю, що нам вдається відволікати та знищувати все більше та більше сили противника.
Скажіть, будь ласка, як змінився характер наступу і чи можна сказати, що є ризик втрати завойованого на Курщині?
Противник не береже особовий склад, постійно відправляє на м'ясні штурми а, піхотинців. Активніше застосовується техніка, яка вправно знищується разом з особовим складом за допомогою Б П Л А, артилерії, протитанкових засобів та інженерних загороджень. Роботу, робота виконується, і особовий склад та техніка противника знищується.
Чи змінилася ситуація в Сумській області? Адже після того, як українські війська перетнули кордон, росіяни почали активніше бити кабами саме по території Сумщини.
Можу сказати одне. Однозначно змінилася ситуація на Курщині. Велику кількість кабів ворог витрачає на знищення своїх міст та сел, свого цивільного населення, руйнує свою інфраструктуру.
Максиме, а чи можна офіційно підтвердити, що саме іноземні військові штурмують наші позиції?
Наш підрозділ постійно знищує противника. І скажу так, що все більше та більше багато хороших русських схоже на представників К Н Д Р. В основному їх застосовують а, в піхотних групах. По поведінки було відчутно, що противник не має досвіду сучасної війни, особливо з участю дронів. Постійно бачимо скупчення, ну, чим ми користаємось для їх знищення.
Так, дякую вам. І на вашу думку, наскільки може вистачити росіян для такого активного наступу на Курщині? Чи можете зараз спрогнозувати, коли їхній ресурс може бути виснаженим і активність впаде?
Прогнози не моя справа, але запевняю, що кожен з нашого підрозділу, кожен з сил оборони робить все, знищуючи противника і наближаючи цей час.
Дякую, Максиме, вам і вашим побратимам, що захищаєте нас попри все. Ну а наше завдання в тилу – допомогти вам усім, чим можемо. Максим Ярмошин, командир батальйону безпілотних систем шістдесят першої окремої механізованої степової бригади, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам і тримаємось.
Дякуємо вам. Разом до перемоги.